А зараз я вас запрошую на заняття з патріотичного виховання, і тема нашого заняття – Осінні свята в Україні.
1 жовтня в Україні святкують три свята: День захисника України, День українського козацтва і Покрова. День захисника України – це свято мужніх і хоробрих воїнів. В цей день ми святкуємо День козацтва і Покрови, захисниці козаків. Завжди український народ шанував волю і завжди був готовий захищати її зі зброєю у руках. Так виникли перші козаки. Козак – це вільна людина. Поселялись козаки за дніпровськими порогами. Через пороги на човнах не могли добратись до них ніякі вороги. Своє перше поселення козаки назвали Запорізька Січ, яке було на острові Хортиця. Острів Хортиця – це найбільший острів на Дніпрі та найбільший річковий острів у Європі. Але козаки не завжди були на Січі. Вони часто уходили в далекі-далекі походи. Головною ознакою козака були вуса і оселедець – це такі пасма волосся. У вухах носили сережки. Також козак не мог жити без гарної пісні. Козаки вміли грати на різноманітних музичних інструментах. Харчувались козаки в основному кашею та рибою. Вони полюбляли варити куліш, це така пшоняна каша на м'ясній юшці. Полюбляли їсти галушки, їли сало. Їжу варили у великих казанах на багатті. В Дніпрі завжди водилось багато риби, тому козаки її ловили, сушили, смажили, варили, запікали. Важко уявити козака без коня. Козак називав його братом і товаришем. Козаки завжди брали своїх коней у свої славетні походи і казали: «Добрий козак баче, де отаман скаче». Ще 1 жовтня в Україні свято Покрови. Покрова – це Матер Богородиця. Вона оберігає і захищає всіх мужніх воїнів, які боронять нашу державу.
16 жовтня в Україні відзначають Всесвітній день хліба. У нас кажуть, хліб всьому голова. Спочатку ріс на волі в полі, влітку цвів і колосився, а коли обмолотили, на зерно перетворився, із зерна на борошно та тісто і зайняв в магазині місто. Всі ці слова саме про хліб, який дуже шанують в Україні. В Україні багато обрядів, пов'язаних із хлібом. Дорогих гостей завжди зустрічають хлібом і сіллю, а на весілля завжди готують смачний каравай. Виростити хліб із зернинки – це дуже важка праця. Щоб у вас на столі був запашний хліб, потрібна праця багатьох людей, багатьох професій. Тому шануйте хліб, адже хліб – це святиня нашого українського народу. 27 жовтня в Україні відзначають День української писемності та мови. Ми з вами згадаємо, яка ж саме українська мова. Ви зараз будете бачити картинки і називати слова. Яка ж наша мова? Українська мова яка? Сонячна. Українська мова яка? Українська мова калинова. Українська мова яка? Українська мова веселкова. Українська мова яка? Українська мова казкова. Українська мова яка? Українська мова солов'їна. Українська мова яка? Українська мова дзвінка. Українська мова яка? Українська мова материнська. Українська мова яка? Українська мова мелодійна. Українська мова яка? Українська мова мудра. Українська мова яка? Українська мова крилата. Українська мова яка? Українська мова багата. Українська мова яка? Українська мова чарівна.
Українська мова яка? Українська мова співуча. Українська мова яка? Українська мова рідна. Бережіть свою мову, люди. Це найкраще, що є у нас. Вона з нами завжди всюди, і її не здолає час. Нас з колиски вона гойдає, в кожнім слові добро у ній. Мама нею для нас співає, забувати її не смій. А зараз вправа бурхливі оплески. Якщо це добра традиція святкування свята, ви аплодуєте, а якщо погана, то сидіть тихо. Бути ввічливим до гостей. Бути веселим, бадьорим, мати гарний настрій. З'їсти всі солодощі самому. Псувати настрій оточуючим. Спілкуватися виховано з усіма. Сваритися і битися. Молодці, ви справились з цим завданням. Отже, ми з вами повторили осінні свята, які святкують в Україні, а також правила поведінки під час свят. Сподіваюсь, ви дізнались багато нового на занятті. До нових зустрічей!